Ну, новий рік настав, а справи все старі. А тебе, дівчатка, на цю рибу це яка ціна? Нормальна, звичайна, підвищена? Ось це ще цікаво мені. Дівчатка, я з сином в магазині речей. Це ще той квест. Це надовго? Ну от після такого енергозатратного ранку у мене приємний вечір з донькою. Ми сходили в кінотеатр, подивилися «Служницю». Взагалі я відчула себе не динозавром. Я ще не була в таких нових кінотеатрах. Взагалі, здається, я давно там була. Розгубилася, хочу вам сказати, але приємно, по-сучасному все. От. Трохи запаслися, скупилися. Ціни такі собі, до речі, квитки у нас були по двісті двадцять гривень. Планета кіно. От. Дивуюся.
Серветки в тебе є вологі, ні?
<laughs> Потрібно частіше собі робити такі вилазки. Ну, такі ціни. Нічого, ми готові. Можемо собі дозволити інколи. Взагалі, фільм мені сподобався. Якщо полюбляєте такий жанр, то раджу сходити і провести час у компанії шістнадцять плюс. А я трохи на закупи. М'ясний такі зараз ціни у нас. Це м'ясний м'ясокомбінат, їх фірмовий магазин. Давно я їх люблю. Ну і заходжу. В основному у них купую м'ясо. Інколи десь в інших місцях. Угу. Давайте я, га? Дівчатка, нарешті я вдома. І це мої покупки. І це майже дві тисячі. Але м'ясного багатенько. Не знаю, де мій той чек. Зараз подивлюся в торбі. Повинен бути. Не знаю, чи є. Так, є. Ось на тисячу сто шістдесят три. Курка бульйону. Це ці курчата, які я купую по п'ятдесят гривень. Гомілка свина без кістки.
От тут є дві штуки, потім покажу, коли відкрию. Сало шийна частина, теж хочу запікати. Так, далі бекон свиний. Це ось він. Теж запікати будемо. Ну і м'якоть свина ось така. От, а це все такі дрібнички. Це, до речі, в теж м'ясному п'ятдесят гривень, інший відділ. От якийсь оплавлений сир, копчений на дрова. Е, не знаю, де той мій чек дівся. Напевно, десь є. Якщо знайду, то покажу. Не знаю, не ж бра-, не брала жодного разу. Це Аврора, корм Аврора. Ще були якісь цукерки. Вже в мене їх хтось десь дів. Отакі мої покупки. І все це разом майже дві тисячі гривень. От із Аврори ще палички. Я хотіла з дерев'яні, дерев'яні, але не було. Корм для кицьки. Ось така зубна паста. Тут купила, в мене ціна якась смішна. двадцять сім гривень чи що. От, у нас зубна паста дуже швидко закінчується. Людей багато, чистимо зуби не один і не два рази на день. Ну, ось так, далі буде. А ще ось така ковбаска, не знаю, це інший магазин, Світ сирів у нас на базарі називається. Вирішила спробувати, бо от у розрізі мені сподобалося. Вона не тут, про ціну те не скажу.
Мила для ванни.
Доброго раночку, дівчатка. Вчора ми всі слідкували за італійцем на кордоні. Сьогодні це мій сніданок такий. От, а сьогодні я запекла ось трохи. От, і під, коли запікала один шматочок перший в мультиварці ввечері, то запекла там і овочі, і зробила трохи вінігрет. Ось такий у мене вийшов вінігрет. Буряк із заморозки, горошок із запасів, картопля з морквою варилася, коли запікалося сало. Ну, варилася, голосно сказано, запікалася також. На швидкоруч. А нам, дівчатка, нарешті включили світло. От. Але вже час вечері. Я встигну зварити тільки на гарнір рису. От, а в мене ось ціла дека запеченого м'яса, сала і всього, що я купила в м'ясному.
Рулька не видно, напевно. Спочатку мені потрібно перекласти і зібрати цей жир, бульйон, жир, все це. Так. Дивіться, підчеревина така гарненька. Я обкладала часником, багато клала часнику, бо той, що мама привезла з дачі, він став псуватися, його потрібно було переробити. Я перечистила майже весь, дещо залишила на холод, винесла. Частину зробила з олією, частину от сюди нарізала цей самий малесенький кусочок, шматочок налипала. Так, воно. Це м'ясо не на одну людину і не на один день. На обіди, вечері, сніданки, коли, якщо прийдеться, вон кицька щось хвилюється. А тут доведеться з шкіркою прощатись. Ну, бог з ним. Налипла. Води, до речі, гарячої немає. Ну, добре, хоч холодна є. Ось що в мене вийшло. А тут я набруднила жиром. Сіма! Сіма! Що ти прийшла? Ти вже поїла? Ти не наїлася? Ні, не наїлася. Так, ось, дівчатка, така. Зараз частину понесу на холод, щоб застигла добре, а частину залишу на вечерю. Рис звариться, відкриємо якусь консервацію, та буде у нас що їсти. Ну і Сіму потрібно погодувати. Дівчатка, я думала спочатку огірків відкрити, а потім побачила оце і Вирішила, що це я хочу відкрити. Це в нас якийсь салат з овочів. Синенькі тут, перчики, отака якась. Зараз викладу і стане краще видно. Перець, морква, перець, кабачок, перець, кабачок. Ні, не синенький. А мені здалося синенький. Ну нічого, це теж добре. Пахне прекрасно. Як? Нормально, я думаю, це буде до рису. Я думаю, що нормально. У мене ще є е- квашені помідори. Угу. Ну от перерізала не все, залишила ще великим шматком, хай застигне, ще встигнемо з'їсти. Ну, ми вже повечеряли, я повечеряла, Ярослав, потім Станіслав прийшов, тобто ще не всі нас вже не так часто виходить вечеряти усім разом. Ну, дівчатка, а про італійця на кордоні ви чули, зустрічали? Я, до речі, це з тредсу конкретно почала читати від автора, а потім уже коментарі і інші дописи. Коментарі – це взагалі щось з чимось. От, ну, я слідкувала, цікавилась, як там події відбуваються, а ви? А мир буде обов'язково. За лайк велике дякую і плюсик в карму.